Приїхали туди в ліс, а там березняк такий був, і березняк, і осики росли якраз підберезовики.
Десь. Оце так.
Ці.
Паркуйся, паркуйся.
А там снігу, чоловічі. Ми давай тоді взувати ті гриби такі, як костяшки. Ми їх збираємо, а пізніше всі викинули, бо як тепло стало, воно все послізлося.
Так, то ми є, як село?
Це те же саме село, пане
Це той же, той же саме, тут може урок.
Опа. Ух ти.
А,
Ну, я, я не дуже хотів, я не дуже хотів розвертатися, добре.
задивився.
Пасіка розміщена в лісі, в урочищі Гільча. В даному тучку у хазяїна п'ятдесят бджолосімей.
Ні, воно нормально. Я їм вчора казав, щоб вони були.
Що, їх водичкою окропили?
Нічого не липа, вон, дивіться, абсолютно,
Нема цвіту. У мене те саме.
А я їхав на Дністер на рибалку, там липа рветься, блін, я
вмерзла повністю.
Рветься, ну,
ну йолки-палки. Якби, якби друга держава була.
хлопці, я привіз на акацію із липою.
Ой, льот хороший.
Я думаю, так збираюся, відкачав акацію і
Ой, хороший льот.
Нема кому тепер коли вже літати.
дзвоню до хлопців, хлопці, ми так дивлюся.
Не, валять.
Нема, нема того тогорічних жод.
Нема того. А з чим пов'язано?
З чим?
Так, як той, як той ваш товариш працює?
Голодні були. Нічого. Ну а як, куди він діне?
А ви його продавали чи ні?
Да, я ж мені сказали, коли я вже все продав.
Ну.
Я що?
Це вже апідомік невеликий. На теплий занос чотири сім'ї.
І що вони беруть тако зараз такий рух?
Все зроби. І отут
М.
А там трави які?
у ваша земля.
О, сітка.
Ну, звідки льот?
Є? Перед дощем, мабуть.
Якщо ні, я перейду на той бік, там є липа.
І скільки тут зараз ар землі коштує?
Та не знаю, що вони заправили то вверху.
Незважаючи на маленький дощ, бджоли працюють.
На рух тут сильний сьогодні.
Нема кому так, щоб сильно літали. Нема тих бджіл.
А кожен день дощі?
Ні, нема.
Взяв підняв і готовий лежати.
Не було. Вчора чуть-чуть.
Поклав вікно, не.
Вон в горах земля
Ну це, звісно, паровоз.
гриби.
Нам є сюди.
А вон липа, дивіться.
Це шістнадцять.
Так, шістнадцять. Вон там чотирнадцятий.
Літ бджіл прекрасний сьогодні. Різнотрав'я рулить.
Там де якийсь.
Ось там вулик коло Петровича, синій, зелено-білий. То там от жила сім'я, чистопородна Карпатка. шістнадцята лінія. Ну, щось таке досліджувалося. Брали на аналіз дану, даних бджіл з цієї пасіки. Красота.
Але потім у нас упав сніг, так що нижні льотки тут були в снігу.
Чому і липа погано цвіте, чому і акація і тому подібне.
Так. І розвиток просто припинився повністю.
А це що у вас за вулик
Все, добре, йдемо, бо їдемо зараз.
А це теж запасні матки я тримаю.
такий цікавий?
То...
Ага, він просто він поділений, виходить.
Так. Тут піврамка, але от, піврамка, вузька висока.
А що то і що за рамка?
Ха.
Ну така от.
Яка? Українка половину чи Дадан...
Ні, половинка стандарт, половина додана.
Даданівської? Висота триста, ага, Даданівська, ясно, то не, то не новина.
Половина додана. Та не новина, я щось таке собі. Воно, чого передумаю, перед...
Скільки вона секунд затрачує, поки знаходить місце?
Були вони голодні.
Були, ну я думаю, що з зими то були.
Так, конечно.
Ні, зими якраз не були.
Не були?
Ну це виходить, що це вже тако неправильно рамки стоять, да, для апідоміка? Отак рамки вже неправильно стоять, виходить.
Ні, добре. Але воно місце.
Таке хороше.
Карпатка печатає.
Карпатка.
Мотне, мотненьке, да.
Карпатка печатає білий.
В нас буває так, що в одному вулику може бути на
Юри. Сітка.
Я не вірю. Я не вірю.
Вулики така сама, як у вас біля дому, да?
Що рій високо, то де лишається отако.
То де, де дно? А якщо ви так його зберігаєте, мільник.
І все,
А що ж класти? Це дякую.
і середній рій малий збирається, великий.
А там скільки?
А, тако, тако.